Доброго мирного дня і міцного здоров'я. Так, ось таке вівсяне борошно. Вперед місим Ігорові вареники. Я ще таких не місила. Так, вибила один білок, а одне ціле яйце. Жовток вибила один сюди в сир. Це буде у нас вівсяні вареники. Ще не місила вівсяних, не знаю. Як воно міситься, як що. Ну, те, що темне буде тісто, то факт. Бо мука темна. Ну, але подивимося. Перший раз в житті такі роблю. Йой, яке воно темне. Так, досівала я ще трошки муки, бо забагато молока віляла. Ось такі будуть темненькі вареники в Ігора. Ну, а собі я зроблю з пшеничної муки. З пшеничного борошна тісто. Ну, звару, тоді розкажу, яке. Одного я в Ігора хоча б кусочок попробую. Ось так, бачите, гарне тісто вимісилося. Тугеньке, таке, як Ігор любить. Ось, але побачимо, які вареники вийдуть. Все. Так, його оставлю зараз, хай воно трошки полежить. А я за той час замішу на білій муці, на пшеничній. О, бачите, яке тістечко вийшло у нас. Гарненьке. Так, сюди вибила два білки і одно ціле яйце. Сюди забрала два жовтки. Тут є в нас три жовтки, а тут білки і жовток. І замісимо тісто. Тісто мішу на молоці. Як нема молока, мішу на воді. Ось. А як є молоко, мішу на молоці. Мені вони смачніші. Так що ось таке то.
Замісимо тістечко. У мене тісто круте має бути. Я знаю, вже багато писало, що на вареники тісто має бути м'яке, додай соди, вони будуть як пух. Соду можна додавати, це якщо ви робите на пару вареники. Ну, це там можна, соду на кефірі. А в такі вареники я такого не роблю. Вареників на пару не вару. По-перше, пароварка в мене є, в коробці стоїть. Ось. Ну, така, як сказати, з каструлями в наборі йшла, що можна робити пароваркою. Але, не знаю, це, напевно, діло привички. Я привикла в воді варити, та й так вару. Ось. Так що ось таке то. Пробувала на пару, якщо чесно, те, що вони зі содою, і те, що вони такі варені, як булки, ну, мені не дуже вони зайшли. Так кажу, як є. Але це кожна людина має свій смак. Кожна людина має, як сказати, свої звички, чи як, до якого вона привикла. От вона і так і готує, як її сім'я любить. Ось такі то діла. О, Оля вже пише, каже, де стрім. Зараз, Олюню, зараз. Оля Прибєльська. Думаю, де я поділася. Зараз. Замішу тісто і будемо в стрімі робити варенички. Ще 5 хвилин. 10 хвилин запізнилася, так. Так що ось такі то справи. Зараз я вимішу і будемо виходити в ефір. Начинка в мене буде капуста тушена з сиром і з яблуком. Ось, так щось таке. Всяких потрошки зроблю вареничків. Капуста в мене квашена, тушена, вчора стушила. Ось. Так що будуть різні в мене варенички з різними начинками. Люблю вареники з квашеною капустою. Дуже люблю вареники. О, так що ось таке то. Тісто на вареники має бути гарно вимішане. Тоді вареники не лепнуть один до другого, якщо тісто гарно вимішане. І вони виходять смачні. Так що ось таке то.
Зараз я вимішу і будемо робити. А вам скажу зараз, поки місь пауза. Здибаємося, як звару вареники, тоді вам розкажу, які вийшли вареники з вівсяного борошна. Бо я ще ніколи в житті таких не їла. Не знаю, які вони. І ніколи не варила, навіть не маю уявлення, яке те тісто буде зварене. Ігорові то печу, он там солоденьке з тією мукою. Вроді нічого, смачно, ніц не вредить. А от вареники порівняно, яке темне. Так, щось таке то. Вам кажу всім до зустрічі, як будемо смакувати. А зараз я виходжу в ефір. Ось ефіри в мене щоранку йдуть. О 7:15, 7:20, як коли. Так, щось таке то. І вечір о 20:30. Ну, вже, напевно, ще з тиждень буду виходити вже о 20-й в ефіри. Так, щось таке то. А вам всім скажу, поки пауза. Ну, вареники я зварила. Так. Ну, це не ті головні. Це от головні. Дивіться, які файненькі. Шоколадні вийшли. <laughs> Гарні. Сідай, Ігор, попробуєш, скажеш, чи смачно. Бо мої, то я знаю точно, що смачно. О, на тобі. Сметани дати?
Ні, не треба, нащо та сметана?
Бери собі шкварочки ложкою і скажеш, чи смачно. Так, а я з капусточкою, зі сметанкою і зі шкварочкою.
Ось з капусточкою смачно.
Дивіться, тако. І все. І з'їла. Ну як? Вареник як вареник, да?
Ну.
Знаєте, не розварився ні один, навіть той, що був полопаний. Що я робила? Бачите, які, з капусточкою.
Смачнюще.
Так що запрошую на вареники. Це з яблуками з медом, це та капуста, а це сиром.
Так, робимо фоточку на заставку. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і смачних вареників. Так що можете готувати з вівсяної муки, кому не можна пшеничної, також смачно виходить. Так що ось таке то. Всім удачі, всім па-па.